Вітаю, мої любі дітки! Пропоную вам відгадати загадку. Стало біло навкруги, я розпушую сніги, води сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма. Здогадались я? Зима. Зараз у нас перший місяць зими. Він називається грудень, а в народі його ще називають студень, студенець, хмурень, бо у грудні стає вже дуже холодно. Взимку можна побачити багато чарівних і унікальних явищ та подій. Ось, наприклад, великі та пухнасті сніжинки, які падають з неба, створюють неймовірно красивий пейзаж. Вода стає крижаною та утворює блискучий лід, який можна роздивитися під сонцем. Сонечко хоч і світить, але не гріє. А небо частіше вкрите темними хмарами. Дні стають коротшими, бо сонечко сходить пізніше і сідає раніше. Дерева вже давно скинули свої листочки та сплять. Дітки, як ви гадаєте, чи всі дерева сплять взимку? Все вірно, ялиночки не сплять, бо вони вічно зелені дерева. Деякі тварини вже впали в сплячку, а інші підготувалися до зимівлі. А ось осідлі птахи прилітають з полів і лісів ближче до житла людей. Взимку, коли йде сніжок, всі дітки дуже люблять бавитись на вулиці, грати в сніжки, будувати сніговичків, створювати сніжні тварини. Це завжди дуже цікаво та весело. Саме у грудні приходять чарівні свята Різдво та Новий рік. Це час, коли люди готуються до святкувань, прикрашають свої домівки, обмінюються подарунками та готують багато різноманітних смаколиків, створюючи неймовірну і святкову атмосферу. Взимку ми одягаємо теплі куртки, шапки, шарфи та рукавички, щоб захистити себе від холоду. А якщо ви вийдете грати на вулицю, обов'язково не забудьте взути теплі черевички. Зима – це час веселощів, пригод та дивовижних моментів. Дітки, а зараз я пропоную відгадати ще одну загадку. Він пухнастий і сріблястий, білий-білий, чистий-чистий, ватою на землю ліг, ну а зветься просто...
Так, це сніг. Малята, увага! Коли випаде сніжок, знявши рукавички, торкніться пальчиками снігу або можна взяти трошки його у долоньки. Потім розкажіть про свої відчуття батькам та мені, надіславши голосове повідомлення. Який же він? Теплий чи холодний? Важкий чи легкий? А коли розтане сніг у долонці, якою вона буде? Сухою чи мокрою? Але будьте обережні, багато снігу не беріть, щоб ваші ручки не змерзли. До побачення, до нових зустрічей!